Проголосувати сьогодні змогла і частина бійців, які знаходилися на Східному фронті. Щоправда, лише ті, котрі заздалегідь подали заяви до виборчих комісій, мали з собою паспорти і зуміли дістатися до найближчої дільниці. За рішенням президента Порошенка їхні прізвища мали внести до реєстру виборців. Решта вояків на блокпостах безпосередньо в зоні АТО голосувати сьогодні не могли. Аби організувати цей процес, депутатам потрібно було внести зміни до виборчого закону, але Верховна Рада цього тижня не спромоглася цього зробити. Були запропоновані два законопроекти і обидва провалені. Депутати кажуть, боялися створити поле для фальсифікацій. Тим часом на передовій цього тижня було більш спокійно, аніж раніше. У вівторок було оголошено чергове припинення вогню після чергової телефонної розмови Порошенка і Путіна. В ер ен бе о запевняють, що інтенсивність обстрілів зменшилася за винятком кількох гарячих точок – Авдіївка, Донецький аеропорт, Волноваха, Дебальцеве. Ну і на Бахмутському шляху в оточенні залишався тридцять другий блокпост біля містечка е, Сміле. В ньому, на цьому блокпості, близько п'ятдесяти українських бійців, без води, без їжі. І от з тими, хто намагався прорватися до них на допомогу цього тижня, була і наша Тетяна Штан.
Ось же тиждень в селі Трьохізбенка на Луганщині не чути пострілів і не видно ворога. Передова знаходиться в кількаста метрах від цього блокпосту.
Що тут у вас спокійно? Там нема нікого, не видно.
Дорога, що одразу за селом, мало контрольована. З однієї сторони ліс, з іншої вже видно бойовиків.
Будемо під'їжджали до моста, зразу розвернеш машину в другу сторону.
Тут знаходиться остання укріппозиція української армії. Межа між українською стороною та стороною сепаратистів проходить через ось цю річку, Сіверський Донець. Там наш блокпост, а ось там, он білі мішки видніються. Це вже блокпост терористів. З цього берега достеменно не видно, чи є хтось за тими мішками. А так і можна чекати будь-якої миті.
Льошка вода лежить, щось не подобається. На місці не стійте, постійно ходіть.
Ходити треба лише дорогою, обабіч ані кроку. Бо можна натрапити на міни як українських військових, так і диверсійних груп сепаратистів. Адже цей блокпост нині без нагляду. Цей міст з'єднує Трьохізбенку та Слов'яносербськ. Нещодавно це була передова українського війська, але три дні тому звідси десантників зняли. І тепер ці блокпости ніким не охороняються. Їм і досі не втямки, як вхід до одного із найстратегічніших сіл можна було лишити на призволяще.
Тут ще стояли наші до вчорашнього дня.
Не знаю що, вісімдесята бригада її зняла звідси. Получається, що там Трьохізбенка передок.
Цей міст – єдина можливість потрапити з одного берега на інший. Терористи, коли відходили, підірвали його. Востаннє автобус Трьохізбенка-Луганськ відправлявся двадцять дев'ятого вересня. Відтоді аварійну споруду використовують лише як пішохідний перехід.
Получається буферна зона. Вона якоби під нами, але де-факто. Ну, але де юре, бачите, тут ні одного блокпоста, тобто можуть заходити до, до, до першого блокпоста, робити всякі диверсії будь-хто.
На частище тут заборонили навіть стріляти на полігонах, не те що у ворога.
Сказали, навіть в разі нападу вогню не відкривати.
Як президент сказав, сорок вісім годин от перемир'я, там, наприклад, тихий час, <laughs> так ми його й додержуємося.
За двадцять кілометрів від Трьохізбенки стоїть танкова бригада. Цього тижня тут бачили, що терористи стріляють з градів. Тільки ось куди потрапили, так і не зрозуміли.
Ну, над нами зарево постійно, десь такого, я знаю, може в трьох-п'яти кілометрах від нас за річкою, то ми ж чуємо, ми ж стоїмо скільки тут, сто п'ятдесят метрів від річки.
Кордони вздовж річки регулярно об'їжджають машини О Б С Є. Експерти розвідують обстановку і просять дзвонити, як тільки починаються обстріли. Як часто приїжджає О Б С Є?
Перший раз бачив. Хоча їхні машини часто бачив.
Далі село Кримське. Цього тижня його звільнили від проросійських козачків, але зачистки тривають і досі.
Там ще відбувається якби перевірка місцевого населення, бо частину вдалося взяти в полон, а значна велика частина відступила.
Саме через село Кримське планують нарешті остаточно прорвати кільце та звільнити тридцять другий блокпост на Бахмутському шляху.
Вот сейчас э, разрабатывается план э, прохода через э, село Крымское.
Кільце за тридцять другим блокпостом закрилося одразу після бою минулої неділі. Тоді прорвався один автомобіль із їжею та водою. За тиждень провізія вичерпалася.
Зараз хлопці банально сидять без води, декілька днів пройшов дощик, то ми дзвонили, зв'язувалися з ними. То вони кажуть, от, що ми по краплинкам зібрали, то ми і маємо з води.
Останні дзвонки були, то там казали, що закінчилась їжа і закінчилась вода. Там дуже скрутно, їх треба витягувати не негайно. Я не знаю, чого ще не витягнули їх практично.
Гуманітарний конвой із їжею та водою намагалися провести в четвер. Машину зголосилася супроводжувати місія О Б С Є.
Грузовик с продуктами питания и водой. Вот, никаких боекоп... ну, оружия там в этом грузовике не было. Это проконтролировали ОБСЕшники, миссия ОБСЕ. Э, Приехали представители противоположной стороны.
Колона безперешкодно пройшла кілька постів сепаратистів. Він же навіть встиг розгледіти український прапор.
Там не одна бригада. Одні були за те, що ми привезли б допомогу гуманітарну, е, Пішли люди, які розміновували вже дорогу, що ми проїхали.
Як раптом розпочалося щось схоже на театральне дійство.
Приїхав там якийсь самий главний пан атаман Грицько Таврический, каже, будь ласка, приїжджайте. Хтось з їхнього народу вийшов е, з гранатометом мухою і каже, я зараз буду стріляти, вони стріляють по нас, я буду стріляти по них. Генерал чи там атаман розвів руками, каже, от, на жаль, нічого не можу зробити.
Окрім їжі та води, на тридцять другий блокпост везли ще й теплий одяг. Ось так були вдягнуті бійці за кілька днів до оточення.
А це твоя найтепліша куртка?
Ну да.
Ні, реально найтепліша куртка?
Да, да.
А можна я її? Так вона ж літня майже.
Ну, под ней кофточки еще.
Вони ще два тижні тому били на сполох. До блокпосту провізія не доходить, їх беруть у кільце, а підмоги немає.
Обеспечения, которые идут, их в последнее время начали обстреливать.
Уже месяц ждем подкрепления, ждем. Там показывают, что мы тут укреплены. Ну, мы до сих пор ждем, надеемся.
Зараз прямою дорогою до них не дістатися, вона замінована. А посеред траси нагромадження із розбитої техніки. До того, як потрапити в кільце, на тридцять другому блокпості було п'ятдесят наших військових. Скільки лишилося в живих, невідомо.
Доволі багато там двохсотих. І, ну, я не знаю, так розказували вже ті, хто з нами їхав, розказували, що на сьогодні домовилися, щоб їх забрати.
Хлопці кажуть, що там сморід стоїть і скільки загинуло, невідомо.
Але навіть на цьому терористи спробували заробити.
Ну, звонят родителям, что вот их сыновья там погибли. Чтобы их забрать, надо двадцать тысяч долларов.
Вони бачать і чують, оголошений тихий час в зоні АТО на тридцять другий блокпост не розповсюджується.
Тиша, вона дивовижна. <laughs> Як тільки об'явили про цю тишу, то вже декілька поранених з нашого боку після мінометного обстрілу. Вони пропускали машини, щоб забрати цих важко поранених.
Новини із тридцять другого блокпосту можна отримати лише мобільним телефоном. На днях терористи висунули нашим солдатам ультиматум. Або вони залишають позицію, або...
Після цього приїдемо сюди на тридцять другий, ми вас гусеницями танків, ми вас просто розмелимо, розіб'ємо.
Час ультиматуму закінчується сьогодні, опівночі. Тетяна Штан, «Факти тижня».